Міні-Агро Глеваха, відвантажуємо LOVOL п'ятсот чотири з кондиціонером на п'ятдесят кінських сил з примусовою гідравлікою. Виносні циліндри, трактор двадцять четвертого року, потужна гідравліка, два пристрої причіпних, щуп гідравліки, щуп коробки, все окремо, два пневмовиходи компресор є, дві пари гідровиходів, кабіна з рівною підлогою, дванадцять вперед, дванадцять назад, рычаг реверса, понижена, середня, повишена, четверочка куліса, ручний газ, стояночні гальма, включається передній привід, п'ятсот сорок на тисячу вал відбора потужності, магнітола, бортовий комп'ютер, комбінована панель приладів. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Тракторист вищої категорії Микола Васильович. Гоголь! Микола Васильович! О! Гоголь! Трактор Чернігівська область. Кличка Гоголь, чуєш? Микола Васильович, кличка Гоголь. Все. Чи що, я питаю, де Гоголь, ти кажеш, не знаю. Почув? Я, ну, Коль багато, а Гоголь один. І кривий Гоголь. Руки трясуться, ноги трясуться, але їде.